Вже третя евакуація з початку цього навчального року. О восьмій п'ятнадцять на електронну адресу Полтавського політехнічного коледжу надійшло повідомлення про ймовірне замінування будівлі. Працівники закладу одразу про це повідомили поліцію та вивели понад чотириста студентів з аудиторій. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, на місце скерували слідчо-оперативну групу правоохоронців, вибухотехніків, кінологів, рятувальників та швидку медичну допомогу.
Вибухонебезпечних предметів виявлено не було. Перевірка, перевірка тривала близько півтора години.
Таке ж повідомлення про замінування отримав сьогодні і Полтавський ліцей номер двадцять один Надворсклянський. Близько шістсот учнів на дві години евакуювали із навчального закладу. За словами секретаря ліцею Анни Бринцевої, цього року така ситуація у них вперше.
Повідомлення було надіслане о восьмій сорок п'ять. Ми його побачили десь ну, близько дев'ятої тридцять, тому що як саме була тривога, то ми були з дітьми в укритті і, звісно ж, зразу ж відреагували. Зателефонували відповідні служби, провели евакуацію повну дітей, то вони зараз в безпечному місці. Тобто ми їм пояснили, що таке трапляється і як потрібно реагувати на це все.
Цей виклик, як і попередній, виявився хибним, розповіли правоохоронці.
Відповідно до статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, а саме за завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення або пошкодження об'єктів власності, найтяжча відповідальність, яка передбачається цією статтею, полягає у позбавлення волі до восьми років.